Час укусу комарі інфікують атакованих людей збудниками особливо небезпечних захворювань.
Так, хімічний топ-офіцер був автором епічної легенди про бойових комарів. Звісно, з американських біолабораторій. Про це неодноразово торочив Василій Небензя на засіданні Ради безпеки О О Н.
Міністерство оборони Росії неодноразово звертало увагу на військові біологічні програми, які реалізуються Пентагоном на території пострадянського простору. В тому числі на території України сформувалась мережа, до якої входять понад тридцять біологічних лабораторій, які можна поділити на науково-дослідні та санітарно-технічні.
Без сумнівів, Кирилов був найбільш медійним генералом. Він обожнював брифінги з журналістами. Кожна нова заява Кирилова перевершувала попередню за своєю абсурдністю.
Таким чином, Україна має мотив для застосування брудної б**, а також наукові, технічні і виробничі потенціали для її створення.
Особливий цинізм у тому, що Кирилов ніс цю маячню, а сили, якими командував Кирилов, застосовували в хімічну зброю, зокрема хлоропікрин, вдихання якого є в закритих приміщеннях.